Шановні колеги, вже досить скоро, двадцять першого — двадцять другого листопада, відбудеться наш шостий щорічний конгрес Спілки українських офтальмохірургів OPHTHALMIC LIGHT. Ми до цього конгресу, як завжди, як щороку, дуже інтенсивно і плідно готуємось. Хочемо вас і здивувати, і порадувати тими новими сучасними офтальмохірургічними тенденціями, які є і в Україні, і в Європі, і в усьому світі. Тому, безумовно, на нашому конгресі будуть і самі найкращі українські офтальмохірурги, і зарубіжні наші друзі, партнери, які представляють і Європейську асоціацію катарактальних рефракційних хірургів, і Американську асоціацію катарактальних рефракційних хірургів. Акцентом нашої конференції, як завжди, є офтальмохірургія. Офтальмохірургія переднього сегменту ока, заднього сегменту ока. В цьому році плануємо і хірургію дитячого віку, тобто офтальмохірургію у найменших наших пацієнтів. Впевнений, що участь, ваша безпосередня участь у якості делегатів, спікерів буде надзвичайно цінною і плідною і для вас, і для ваших колег. Адже конгрес OPHTHALMIC LIGHT – це можливість і поспілкуватися, можливість обмінятися своїми власними напрацюваннями, думками, задати питання лідерам сучасної офтальмохірургічної практики і думки. Ще раз нагадую, двадцять першого — двадцять другого листопада ми вас очікуємо. Готель «Русь». Локація, як завжди, для нашого конгресу традиційна. Це центр Києва, готель, є можливість проводити конгрес в максимальних заходах безпеки, з укриттям. Тому впевнений, що цей конгрес, як і всі наші щорічні заходи, будуть для вас і цікавим, і плідним, і розвиваючим. Об'єднуємось, розвиваємося разом.